Пан Микола з Горохова, що на Волині, на виставку у Рівне приїжджає щороку. Привозить павичів. Голубів цієї породи розводить уже багато років. Його птахи рівнянам до вподоби. Лише за кілька годин пан Микола продав більше половини привезених голубів. Віддає недорого – по 150 гривень за птаха. Каже, люди беруть здебільшого пару, бо ж у догляді його павичі невибагливі.
Дуже хороші, вигляджують дітей, дуже прекрасно. Прекрасно себе, як мами, як взагалі, вони прекрасні. Самі собі вигляджують, не треба ні кормілок, бо є багато порід голубів, яким треба кормілки, а тим нічого не треба. Вони самі себе вигляджують дітей по двоє, рідко коли одне. Дуже хороші. І для краси вони різноманітні, їх колір всякий буває, бачите, які є. І білі, і красні, чорні, жовті.
Виставка голубів та декоративних птахів у Рівному проходить уже п'ятий рік поспіль. Від того ані кількість учасників, ані глядачів не зменшується.
Сьогодні на виставці представлено більше вісьми областей України. Більше західні регіони приїхали. Учасників приблизно десь 500 чоловік. Ідеш на виставку як на праздник, на свято. Бо так їздимо кожен місяць в різному городі є виставки проходять. Всюди їздимо і до нас приїжджають.
Цього року виставка отримала символічну назву «Голуб єдиної країни», «Голуб единой страны». Аби підтримати українських військових, які нині воюють на Сході, волонтери збирають гроші. Організатори кажуть, символіки не уникнути. Недарма саме голуба вважають символом миру.
Все пов'язано з тим, що відбувається зараз в нашій державі, оскільки практично йде війна на Сході, і дуже хочеться донести до людей, до всіх і наших людей, і до людей, які проживають за межами України, тобто в Росії, те, щоб скоріше, напевно, закінчились ці бойові дії, щоб перестали гинути люди, і в кінці кінців настав мир.
Та не тільки голубами дивували рівнян на виставці. Тут і кролі-гіганти, і гуси, і нутрії, та навіть шиншили. А ще павичі, фазани та кури. Усе це миле оку різноманіття, обіцяють організатори, повернеться у Рівне наступного року на чергову виставку. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.